У Дніпропетровську під загрозою прозорість місцевих виборів. Активісти «Укропу» зібрались на протест біля Ц В К в Києві.
Когда распределяли шестьдесят четыре округа, нарезали округа, пятнадцать из них были э, э, нарезаны с полным нарушением закона, что не соответствует даже э, информации, которая опубликована на сайте Ц В К.
На порядок денний виноситься одне питання, голосується інше. В результаті в документах ми бачимо зовсім інші речі про те, що голосувалося навіть. І це відразу помітно по тим камерам, які приносять журналісти або спостерігачі, які знімають сам виборчий процес.
Керівник юридичного департаменту «Укропу» Віталій Гринь стверджує, що судді Дніпропетровська своїми рішеннями безпосередньо беруть участь у фальсифікаціях, а влада і Ц В К закривають на це очі.
На жаль, суди не спрацьовують. Відбувається така ситуація, що суддя як будто не думає, що він буде відповідати після цих виборів і нести відповідальність за те, що вони саме порушують виборчий процес.
Мы требуем немедленной отставки этого негодяя Хиндовского, этого регионала, которого власть держит, потому что им выгодно сегодня использовать его именно в этих фальсификациях, дабы поддержать и свой рейтинг, и слить сегодня Днепр, за который мы стояли, отдавали жизни. И люди сегодня кровью заплатили за то, что Днепр является украинским. И требуем немедленного вмешательства членов Ц В К, немедленного вмешательства президента в эту ситуацию для того, чтобы снизить тот накал и ту напряженность, которая сегодня создана в городе Днепропетровске вокруг местных выборов.
Дніпропетровська, на думку експертів, є однією з найскладніших областей. Там очікуються масштабні фальсифікації. Мітингувальники закликають Ц В К і президента особисто втрутитись, аби не віддати Дніпропетровськ в руки тих, проти кого так довго боролися.